Всім привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал. І якщо ви так само, як і я, любите шопитись онлайн і завжди шукаєте якісь цікаві нові місця, де можна накупити всякої всячини дуже дешево, то сьогодні саме це відео для вас. Я хочу вам розповісти про новий маркетплейс в Канаді, але не тільки в Канаді, він є і в дуже багатьох інших країнах, який називається Temu. І сьогодні я замовила там дуже багато товарів, я вам зараз буду показувати, розповідати про ці товари, але я хочу вам сказати, чому плюс цього взагалі маркетплейсу. По-перше, це дуже зручно, ви можете замовити звідти будь-який товар, який вам сподобається, це буде безкоштовна для вас доставка. І також, якщо вам щось там не сподобається, то на протязі 90 днів ви відразу можете все це повернути. Крім того, сьогодні я вам пропоную такий від мене подаруночок від мене і від Temu. По посиланню у описі відео та першому закріпленому коментарі ви можете перейти, завантажити собі цей додаток та отримати 100 доларів, безкоштовний купон такий на 100 доларів, і можете на ці 100 доларів набрати собі товару, і вам буде безкоштовний товар. Тому користуйтеся цим. Якщо ви в іншій країні, то це буде еквівалент до вашої, ну, до цієї суми, до 100 доларів. Посилання в закріпленому коментарі, а також в описі до відео. Не зволікайте, а ми переходимо до розпаковки наших товарів. Я зараз вам все покажу, подивитесь якість і вже самі будете вирішувати. Тому let's go! І перший лот, який я замовила, це ось така штучка. Що це таке? Це для мене дуже необхідна штука, це ось такий контейнер для авокадо. Бо насправді в Канаді я взагалі почала їсти авокадо, до цього ніколи його і не їла. І у мене дуже часто залишаються такі половинки від авокадо, і я їх замотую просто харчовою плівкою. І тепер у мене буде контейнер для зберігання авокадо. Ось дуже класний, крутий, тому мені дуже подобається. Я бачила часто їх тут просто в магазинах в Канаді, але чому б не купити його на маркетплейсі, якщо це дешевше? Тому перший лот клас, лайк Temu. Їдемо далі. Наступне, що ми замовили, наступне це ось такий, як сказати, це спеціальна така штука, якщо ви так само, як я, наприклад, свого чоловіка підстригаю та підбриваю тримером самостійно вдома. І для того, щоб це було більш чисто, екологічно, так скажемо, і вам зручно, ми замовили таку штуку. Тобто, що ви робите? Ви берете її, застігуєте ось так, і у вас, як знаєте, в перукарнях така ось штучка, так, спереду. І знаєте, що класно, що круто, наприклад, тут такого я ще не бачила до цього, є тут такі два крючки. Якщо ви, наприклад, чоловіки самі це робите, голитесь, ви зацеплюєте ось так от ці крючки, і отак ви можете до дзеркала прикріпити, і подивіться, у вас все буде падати сюди. Це дуже зручно, ви не маєте потім не зможете нічого прибирати після себе. Клас, мені дуже подобається, будемо використовувати це однозначно також. Наступна річ – це ось такі бігуді.
Хто користується також інтернетом і багато бачив, дівчата всі люблять завивати волосся. Як бачите, у мене пряме волосся, отже, я дуже люблю його завивати. Бо це, знаєте, у всіх дівчат така хвороба. І у мене є також уже така версія, також, вона більш така дешева, і вона мені дуже не сподобалася. А це я замовила на Temu, вона також стоїла копійки, але подивіться, якої вони якості. Вони м'якенькі. Мені дуже подобається, що можна замотати своє волосся і зав'язати ззаду, і воно буде триматися. Буду використовувати однозначно лайк. А наступна річ, яку я замовила, це ось такий силіконовий килимочок. Я насправді дуже обожнюю куховарити, обожнюю пекти, готувати. І дуже давно дивилася собі ось такий килимок. І бачите, тут є кола, і я можу просто вирізати собі, розкачувати все, що треба робити під лінійку. Мені дуже подобається, гарної якості і коштує дешевше, ніж, наприклад, в магазині. Тому також лайк за оцю річ Temu. Наступне це у нас ось така сумочка. Ми дуже з чоловіком багато подорожуємо і, звісно, я таскаю з собою дуже багато різноманітної косметики, кремів, шампуні і так далі. І мені дуже необхідна така була штука. До речі, вона мені дуже подобається по кольору. Дивіться, який вона гарний, має такий гарний-гарний колір, темно-зелений. І давайте подивимось, що у нас всередині. А всередині у нас дуже багато відділів. Також її можна отак от, подивіться, підвісити просто в ванній. І у тебе буде просто всі твої засоби, як ти можеш скласти їх сюди і бачити, і діставати. Насправді дуже подобається мені ця штука. І по якості вона також непогана. І, до речі, це буде також дешевше, ніж просто купити її в магазині. Тому за це також лайк. Наступне, що я замовила, це собі, це записник. Я дуже багато займаюся англійською мовою, і мені дуже часто не вистачає таких штук. Я вирішила собі замовити записник. Він насправді дуже гарний, має дуже гарний блакитний колір, він м'якенький, непогано зроблений. Тому мені подобається. Багато місця для записів. І тепер я буду цим записничком користуватися, просто, знаєте, отримувати просто таке якесь естетичне задоволення від мого записничка також. Наступний лот у нас це наволочки на подушники, можна сказати, такі сатинові чорного кольору. Я людина, яка дуже сильно переживає за свою зовнішність, за своє обличчя, і десь я прочитала, вичитала, що краще спати саме на сатинових отаких наподушниках, просто тому, що твоє обличчя не так зжимається, не так зморщується і, звісно, не формуються у тебе зморшки. Тому я купила ось такі гарні сатинові На подушки. Вони, до речі, не чорні, а такого темно-синього гарного кольору. І тепер ми з чоловіком також випробуємо їх, бо дивіться, які вони гарні, величезні, тобто це для дуже великих таких подушок. І будемо також, знаєте, берегти своє обличчя від старості. Так, наступний лот – це ось такі силіконові коврики для холодильника. Кожна господиня знає, що мити холодильник – це одна з найгірших речей, які взагалі існують в прибиранні. І класна штука, коли ти можеш собі покласти ось такий просто коврик до холодильника, дістати його, помити і покласти знову туди. Дивіться, вони дуже гарні, вони мають такий ребристу поверхню, що дозволить, знаєте, не сковзити продуктам по холодильнику, тому буду також користуватися класно. Чоловік також зацінить, бо він дуже часто миє холодильник, я думаю, йому також сподобається. Наступний лот – це ось такий перехідник. Знову ж таки, у нас дуже багато USB-шних зарядок, які ми привезли з собою з України, і нам потрібний цей перехідник, тому я замовила його. І дивіться, він дуже гарної якості, я навіть не очікувала. Тепер будемо ним користуватися, бо у нас є український, так скажемо, перехідник, ми його користуємося і ще й користуємося зверху. У нас тройник український, зверху ще й перехідником. Не дуже зручно. А тепер у нас буде отака штука, вона, до речі, ще й з кнопочкою вмикнути, вимикнути. Я думаю, також буде класно і користуватися будемо. І якість мені подобається також, тому також можна замовляти. Наступна річ – це ось така ось штукенція. Знову для умивальника. Так, я люблю штуки різні на кухню. А що вона робить? О, дивіться, сюди ви заливаєте ліквід, це у нас рідина для миття посуди. Отак заливаєте, накриваєте, кладете сюди губку, отак нажимаєте, і у вас буде губочка з цією рідиною. Не потрібно брати бутилку руками, переливати, бутилка може бути брудна, негарна, і все буде отак класно зроблено. Мені дуже подобається. А наступна річ – це те, що насправді я ще, знаєте, в дитинстві бачила по телевізору, коли, знаєте, були телемарафони, продавали різний непотріб, і мені дуже цікаво завжди було, чи це працює. І ось я вирішила замовити ось таку штуку, це нарізалка, я так розумію, я не знаю, як її правильно назвати. Тут дуже багато насадок. І я хочу спробувати і подивитися, чи справді воно працює. Ось так воно виглядає. Тут є ось така штука, де тут можна наколоти, наприклад, картоплю. І Є ось сам контейнер з різними насадочками, які можна користуватися і, звісно, робити нарізку, яка вам необхідна. Наприклад, кубиками, чи меншими, чи соломкою. Також буде цікаво перевірити. Тут різні щитерочки є. І я, звісно ж, вам все це покажу, як взагалі це працює. Мені подобається. Якість також, звичайно, гарна, як з магазину, не гірше, я вам хочу сказати. А насправді ці ж магазини, де вони все купляють? Вони також з Китаю все це замовляють на таких же якихось маркетплейсах. Тому можна дешевше це купити, ніж в магазині. Наступна річ – це ось такий світильничок. Я також люблю такі різні штуки, особливо які світяться. І ось я вирішила замовити щось таке собі також. Подивіться, який він гарний, у формі півмісяця з такою кулькою. І зараз спробуємо, як він світиться. Але я думаю, як світильничок, як ночничок в спальні буде дуже гарно також виглядати. І остання річ, яку я замовила, ось, до речі, логотип Temu, це я замовила собі таку лонгслів для чоловіка, щоб він також носив. Зараз ми подивимося. У мого чоловіка досить немаленький розмір. Я замовляла йому 2XL. І що мені подобається, що temu, що можна обрати такі великі розміри. І якість досить непогана, з бірочками все добре, зробимо, попрасуємо. Я думаю, моєму чоловіку гарно підійде, і він також буде задоволеним носити цю річ. Отже, друзі, сьогодні я вам показала все, що ми замовили. Мені дуже сподобалась якість, мені сподобалась, звісно, ціна, бо на temu все дуже дешево. Ще раз вам нагадую, що в закріпленому першому коментарі або у описі до відео є посилання на додаток Temu, який ви можете завантажити, і там буде купон на 100 доларів. І з цим купоном ви зможете собі на 100 доларів набрати якийсь товар або еквіваленту до 100 доларів на суму з вашої країни. Тому користуйтесь цим, ставте лайки цьому відео, поділіться з вашими друзями цим відео, щоб вони також змогли собі не замовляти щось безкоштовно на 100 доларів. Дякую, що ви подивились це відео. Пока!